Віктор Федорович, тож ще раз вас вітаємо з отриманням звання і з днем народження сьогодні.
Ні, ми підтверджуємо звання. Звання у нас давно, з дві тисячі третього року, але сьогоднішній рік – це тоді, коли ми підтверджуємо звання кожні три роки.
Розкажіть, що стало стимулом, хто запропонував отримати це звання, вам, вам надати це звання, і як все склалося?
Ну, звичайно, з двохтисячного року ми працювали, приймали участь у вс-, у всіляких конкурсах, е, фестивалях. І дійшли до такого рівня, що треба було вже якось вирішувати це питання, щоб колектив мав звання народного. Це з допомогою, е, нашого бувшого директора Гальченка Івана Васильовича. Ну, ми підготувалися, приїхала комісія, нас оцінили, ми дали концерт і нам присвоїли звання народного колективу.
А з чого конкретно починалася особисто от ваша робота? Бо в нас ще більше про вас, як про особистість, робота в Роксолані. Тоді ж вона вже була, так, коли ви сюди прийшли?
В двохтисячному році мене запросив Гальченко Іван Васильович, директор наш, запросив організувати в Кременчуці, в нашому коледжі, тоді ще було училище, е, організувати духовий оркестр. І до цього я працював в Олександрії, там був такий же самий колектив. Е, І Гальченко запросив мене, щоб я зробив такий колектив в Кременчуці, в педагогічному коледжі. Ну, так і вийшло. Зараз ми маємо свій рівень.
Це ви вже тут близько двадцяти п'яти років виходить, так, в Кременчуці?
двадцять чотири.
А, а розкажіть нам про себе. Коли ви зрозуміли, що це ваш хист, бути диригентом? Можливо, ви в три роки вже пішли навчатися якоїсь там нотної азбуки. Ось щось про себе.
Яким музичним інструментом володієте?
Ой, довго <laughs> таку історію. Ну, починав я грати в самодіяльному духовому оркестрі, як коли я ходив у сьомий клас. Це було в Олександрії. Ну, тоді, звичайно, закінчив вісім класів, і мені сподобалась ця справа, і я Пішов навчатися в Олександрійський культосвітнє училище Олександрійське. Закінчив училище, і в мене завжди була така мрія працювати з дітками, навчати їх грати в музичній школі. І коли після армії я прийшов, і біля Олександрії є селище Димитрове, зараз воно називається Олександрійське, там я почав працювати викладачем по класу духових інструментів в музичній школі. Там також працював з дітьми, діти шкільного віку, і також зробив там колектив, який теж отримав звання народне. Ну, тоді так сталося, я поміняв місце роботи, став працювати в Олександрійському педагогічному коледжі. І там також я зробив колектив, який теж отримав звання народного. Ну і зараз з двохтисячного року це вже третій колектив, яким я керую, який має звання народного. І ну, по сьогоднішній день ми підтверджуємо це звання. І
А назва Роксолана – це ваша ідея була?
да, це не знаю, якось думали, вся, всякі були варіанти, але зупинились на Роксолана.
А чому так?
Роксолана – це наша героїня по нашій історії.
Скільки інструментів задіяно і скільки учасників?
Ну, учасників взагалі, якщо так як треба, то повинно бути сорок чоловік. Ну так ми думаємо і мріємо так про це. Але в зв'язку з тим, що зараз дуже складно у нас, нас трошки придушив і ковід, і тепер війна. Для нас, для мистецтва, дуже важко працювати онлайн. Це майже неможливо. Ну, якось намагаємося триматися на якомусь рівні
Скільки інструментів, нагадайте, і назвіть їх, якщо можна.
інструментів. Ну, та у нас всі інструменти духової партитури, починаючи від флейти, кларнети, саксофони, труби, тромбони, баси, баритони, ну, як, ударні.
Знаємо, що інколи у вашому складі хлопці є. Розкажіть, і пам'ятаємо Віктора Лавриненка, і хто зараз?
О, ви навіть таке знаєте. Добре. Е, значить, наш колектив складається суто з дівочої. І так було Спочатку засновано, що це дівочий колектив. Ну, попадаються у нас хлопці, які, ну, дуже яркі в своєму розумінні музичному. І я думаю, що якщо вони грають на барабанах і тоді тягають ці барабани на сцену, зі сцени, то це якраз хлоп... робота для хлопців. І вони нам загальну картину, звичайно, не портять.
Наразі хлопці, от бачимо у вас хлопець. Хто це, представте теж?
Це студент нашого, нашої академії Тищенко Максим. Він з нами зовсім недавно, тільки в цьому році. І на, треба, щоб був у нас хлопець. Це як розбавить нашу.
От знаю, що раніше у вас були переважно з коледжу учасниці, а зараз із ліцею є. І чи є такі випадки, що приходять, бачать оркестри і починають грати на інструменті самі, без музичної освіти до цього?
Без музичної освіти у нас всі приходять до нас. Нема таких, що або є музична освіта, але не духовий інструмент, а, наприклад, скрипка, або фортепіано, або баян.
Ви багато подорожуєте і за кордоном раніше, й до війни подорожувала. Скільки країн от з початку заснування Роксолана об'їздила?
Ну, давайте скажу. Ми були п'ять разів в Італії, на Сицилії. Ми були в Молдові, ми були во Франції три рази, ми були в Польщі багато разів, ми були в Єгипті, ми були в Южній Кореї, ми були в Китаї. Аби хтось підсказав, може, я щось забув. Багато ми об'їздили.
А Роксі Бенд от почула нещодавно. Розкажіть про цей проект.
Звичайно, ви бачите на сцені, це зараз колектив, наш повний склад. Але у нас на базі цього колективу є такий колективчик, який називається Роксі Бенд. От слово Роксолана, Роксі Бенд. А бенд – це вже скорочений склад. Ви його сьогодні побачите, вони будуть виступати. Це дівчата, ну, частина колективу, це ті дівчата, які, ну, найкращі музиканти, і вони грають, і у них і дефіле, вони, це наша ізюмінка, наш состав Роксі Бенд.
Вони якось особливо грають, так?
Ну, в них другий репертуар, в них і складніший репертуар, і цікавий, і все таке.
І які плани на майбутнє, найближчі?
Найближчі плани, щоб війна закінчилася, тоді будуть плани. А взагалі у нас є запрошення на кінець серпня у Францію. На фестиваль. Ну, а як воно буде, подоживемо, побачимо.